Ми вирішили напасти на росіян. Як це відбувалося? Коли, пам'ятаєте, по телевізору казали, що их там нету, це гражданська війна, казаки, там місцеве населення пішли на базар, купили там форму, автомати, забрали там десь, і от у міліції, і от вона там ціла армія ЛНР. А в міста заходили в основному казаки, вот эти піхота, вот эти танки, урагани, росіяни ховали. От біля Красного Луча, біля поселка в ущелині, поселка Міусінськ, вони зробили великий табір, там загнали всю цю техніку, коли відійшли українська армія. І такий великий табір там був декілька днів. Ну, ми з дитинства там пам'ятаємо кожну річку, кожен ставок. Ми знали добре місцевість і пішли з автоматами туди в ту сторону. Як можна ближче підійшли до цього табору і просто хто скільки встиг. Хто одну обойму вистрілив, хто дві, хто в три, і от втекли. От це було 28 серпня. От ми зробили перший напад на російських солдатів. Це було от саме так.
А скільки там було російських солдат, де як вони стояли, і яка локація, що, чого ви намагались цим домогтись?
Ну, просто хотіли от помститися за цих вбитих українських солдат, от цих закатованих, просто хотіли помститися.
Ні, я просто, ну, маю на увазі, якби я кіно знімав, я б з вашої розповіді б не дуже зрозумів би, що саме я маю знімати. І цікава ж картинка, як це все відбувалося.
Ну, Міусінськ, це ущелина, це дорога на Сніжне.
Угу.
В ущелини вони просто поставили парк, вот так рядами поставили БТРи, танки, поставили палатки, і там знаходились.
Угу. Угу. Так. І, ну, я так розумію, танки, палатки, БТРи – це кількість, ну, цього табору, кількість військових від 100 і вище.
Ну, десь, да, так.
Від 100 і вище. І ви втрьох
Ми втрьох просто підійшли як можна ближче, якщо рахували це безпечно, і просто почали стріляти з автомата просто по вот этой толпе. Ну, не по толпе, а по куче техніки, по палаткам, просто не бесприцельно, просто розкривали обойми.
неприцільна стрільба по всьому підряд.
Неприцельно, так.
Чергами, ну, звісно.
Ну, по три, по четыре.
Скільки у вас було набоїв з собою?
Ну, у каждого было по три рожка. Я встиг выстрелить три, там один, ну, один выстрелил только встиг, еще по два кто-то выстрелил.
І вам вдалося піти звідти?
Да, просто пішли. Просто втекли, ми тікали.
Тобто ви відстріляли і все?
Ми біжали, ми бігли в темноті, бігли, ми знали місцевість, бігли посадками і втекли.